Всі чоловіки та й жінки так само прийшли в центр села, зібралися на площі, оце наша площа, і кожен задав собі питання, що я маю робити. Ярослав Іванович вже він розпорядився привезти пісок для того, щоб закласти вікна в школі. Ну і, звичайно, всі, хто прийшов з чоловіків, він зібрав в сільській раді. Сказав такого: мені є така вказівка ходити з хати в хату і оповіщати чоловіків, які мають досвід, які служили в армії, щоб вони їхали до ТЦК, територіального центру комплектації. Каже, я цього робити не буду. Всі, хто прийшли сюди, я вам просто говорю, я йду перший сам. І, будь ласка, хто відчуває, що він може, що він може тримати зброю, що він має якийсь досвід, йду я, і якщо у вас є таке, у вас є такі бажаючі, можете йти зі мною. Це була людина авторитет.
Тато, склавши всі свої повноваження, однозначно прийняв рішення йти на захист України. Це було дуже тяжке рішення. Нам було його дуже всім тяжко прийняти. Це для мами, для брата, для мене. Ну, довго не думаючи, як знаємо свого батька, твердий характер, зібрав все і пішов на війну.
На моє питання: Саша, чому? Тобі 58-й рік, вже саме сьогодні тобі потрібно треба йти служити. А він взяв мене так за плечі і каже: запам'ятай, служать лише собаки, а я йду захищати вас. І краще піду я, ніж мають іти молоді хлопці. Хлопці, які ще не бачили життя, не знали його. І ось так швиденько зібравшись з сумкою, побіг до сільської ради, там їх очікував шкільний автобус. І десь близько 20 хлопців, чоловіків різного віку разом із Ярославом Івановичем поїхали в Турійськ на збірний пункт. Відразу в перший день, коли їх оформили і завезли в 14-ту бригаду. Останнє, тобто місце роботи, це водій у Володимир-Волинському лісовому господарстві. Водій лісовоза великогабаритного ось цього Уралу. Ну, нелегка це була праця, тому що возити деревину потрібно було у будь-яку пору і погоди, і пору року. Хлопці згадували з лісгоспу, казали, відмінним спеціалістом, знав всі автомобілі. Військовий шлях пролягав через Рівненщину, Київщину, Миколаївщину, Херсонщину і Запоріжжя. В кінці кінців жартував. Не завжди міг казати, де і що, які це міста. Каже, а зараз ми туруємо чи йдемо шляхами батька Махна. І ми вже тоді орієнтувалися, що вони на Запоріжжі.
При таких наказах, а скоріше просьбах, хто піде, хто готовий, вони були перші.
Військовий шлях був недовготривалим, але надзвичайно важким. Весь час, сказали ці хлопці молоді, які поприходили, весь час вони були попереду, весь час ці двоє діди, вони з Ярославом Івановичем, цей був гранатометник, а він помічник гранатометника, і скрізь попереду перші. Їхав БТР, російський БТР вночі під'їхав до них. І деякі чоловіки кажуть, що, можливо, і не потрібно було відкривати вогонь, їх би не побачили на себе, але він просто їхав на тих хлопців, ну, ззаду, ті, що ззаду молоді були, і вони відкрили вогонь. Ну, і у відповідь вистріл, загинули обидвоє разом від одного вистрілу біля одного гранатомета.
Втомлений, втомлений. І я пам'ятаю, як принесли ось цю труну, тут поставили, і я пам'ятаю ось цю руку у пальці. Це такі змучені, такі чорні.
Сумочка, яка була на татові в ту страшну ніч, і нам тоді передали його туди речі всі, те, що було з татом. Це його, що він любив окуляри його. Таблетки, так як вже тата було серце, і він мусив з собою їх носити. 26 січня, коли тата був ювілей 50 років, у нього родився внук Назар, мій середній син. В нашій сім'ї це було таке, можна сказати, потрійне свято, тому що ще й у мами день народження. Зараз, коли ми його відзначаємо, то вже нам, знаєте, і весело, і сумно, тому що тата вже немає з нами.
Дякуємо хлопцям, побратимам, які були поряд, особливо Горнічу Анатолію, який на чималі застереження, що не йди, бо назад не повернешся, бо БТР стояв і обстрілював, тобто так гралися, казали чоловіки, як кіт з мишкою, нікого не підпускали, щоб забрати ті тіла. І кажу, казали, не йди, бо назад не повернешся відразу. Він каже, посидів, поплакав і пішов. Ну, не пішов, а там по-пластунськи, так, поліз. Витягнув одного, спочатку виніс Сашу на собі вже далі там на безпечній відносно території хлопці забрали, а він повернувся за Ярославом Івановичем.
Люди були дуже втомлені. Сидимо в окопах, вже хлопці сплять, молодші сплять. От рація в мене висить, і я чую, що Юра Зеленчук по позивному «Зелений» передає командиру роти, що каже, в мене два двохсотих. Звичайно, що я тої ночі цілу ніч я не спав. Це незважаючи на всю втому, на всю напругу. Звичайно, що я не спав, прокручувалось в голові.
Для нас з мамою його немає кожного дня до цих пір. Немає його голосу, розмов з ним, немає його посмішки, немає його жартів, немає його підтримки, немає його допомоги, якоїсь поради, такої доброти, атмосфери навколо себе і навколо нас, яку він нам створював. Ну, і ми з цим живемо кожного дня. І ми дуже вдячні за допомогу, за підтримку односельчанам, колегам тата, побратимам, які завжди телефонують, питають, що нам необхідно, які приходять на кладовища, тата згадують, залишають прапори або шеврони. Ми приходимо і бачимо часто свіжі квіти, які залишали не ми.
Всього неповних 32 роки разом. Але я постійно дякую Богу за те, що Саша був у мене.
За разом прожиті роки і сказати, що людина, яку кохаєш, вона не помирає, вона завжди поруч. І ми з Олесією віримо, що він оберігає нас зараз, він в Небесному легіоні воїнів.